І так, діти, почнемо наше заняття. Я вам розповім, які бувають типи доступу на документ Google. Діти, сьогодні ми з вами розберемо, чому деякі з документів ви могли лише переглядати з того, що я вам скидала в Classroom, а деякі з них ви могли заповнювати самостійно. Деякі, наприклад, я відправляла вам особисто, і вони розміщувались там, де ваші здані роботи. А, наприклад, в останньому завданні я вам скидала таблицю, де кожен з вас мав внести якісь дані про себе. Як налаштувати такий доступ, ми сьогодні поговоримо. Я вам запишу два відео з комп'ютера і з телефона. Будь ласка, обов'язково обидва перегляньте, тому що в цьому відео я поясню відмінність між доступами, з телефону я просто покажу, як його відкрити. І так, для цього нам потрібно спочатку зайти в документи Google. Натискаємо ось на цю кнопочку, там, де у нас відображаються всі сервіси Google, і знаходимо документи. Ось тут зараз будуть відображатися всі документи, з якими ви вже працювали. І ми можемо створити новий документ. Я покажу це на новому документі, щоб ви бачили, що тут до цього ще нічого не налаштовувалося, і поясню, що потрібно буде зробити конкретно вам. І так, коли ми заходимо в новий документ, ви бачите, що по інтерфейсу він не набагато сильно відрізняється від Microsoft Office Word, з яким ми працювали. Хто працював з телефону, то бачимо також досить схоже, єдине, що деякі команди там трошечки приховані. Ми не будемо зараз розбирати команди для роботи з текстом, його форматування і зміни зовнішнього вигляду. Мене цікавить ось ця кнопка настройки доступу. Відразу скажу, що коли будете працювати з телефону, вона також буде знаходитись у правому верхньому куточку. Там буде такий чоловічок з плюсиком намальований. І от через нього ви будете налаштовувати також доступ. Зараз, коли я навела мишку, бачите, що доступно тільки мені і намальований замочок. Які ж є інші можливості? Перед тим, як працювати з документом, нам потрібно його зберегти. Зберігається він автоматично в Google документах, але потрібно дати йому назву. І так, бачимо, зараз, коли ми заходимо, у мене є два типи доступу. Спочатку ми бачимо, що доступ обмежений, даний контент, тобто даний документ, буде відкритий лише тим, чиї адреси я введу. Ось бачите, зараз тут є моя адреса і написано, що я власник, тобто я можу робити з цим документом все, що захочу, змінювати, додавати інших людей, навіть видаляти. Ось сюди я можу додати адреси тих людей, які також матимуть додаткові права на цей документ. Ну, давайте я напишу свою стару електронну адресу. І бачите, ось тут, коли я вводю адресу, у мене також з'являються відразу команди. Читатель, коментатор, редактор. В чому відмінність? Читатель – це означає, що людина, яку я сюди ввела, може лише переглядати ваш документ і все, ніякі зміни вносити не може. Коментатор – це якщо людина може прокоментувати щось в вашому документі, дати свою оцінку. І редактор – це означає, що людина може повністю редагувати ваш документ, так само надавати доступ іншим. Тобто вона є майже повноправним користувачем вашого документу, так само, як і ви.
Крім того, якщо ви не хочете вводити лише окрему людину, ви можете налаштувати доступ для всіх, те, що я робила в останньому вашому завданні. Ось тут. Дозволяємо доступ для всіх, у кого буде посилання. Ось з'являється це посилання. Бачимо, що тут у нас лише дві можливості. Доступ обмежений – це лише коли ми самі вводимо адреси або коли ми копіюємо посилання. Так само і тут у нас є інші можливості. У нас є читатель, коментатор і редактор. Якщо, наприклад, ми обираємо коментатор, давайте подивимося, що зміниться. Зараз, коли ви наводите сюди на кнопочку з доступом, ви бачите, що доступно всім в інтернеті. І бачите, що там раніше був замочок, тепер у нас з'явилася силочка. Ось тут поруч у мене є такий ніби конвектор, це показати історію коментарів. Тобто люди, які будуть писати коментарі, ось тут всі ці коментарі будуть відображатися. Ваше завдання, що вам потрібно буде зробити? Ось сюди, там, де ви вводите адреси власноруч, вам потрібно ввести мою ось оцю адресу. Я її ще додатково пропишу в завданні. Тобто я надати мені доступ редактора. Тобто я маю право переглядати цей документ, щось змінювати, підправляти. Ось тут, там, де ви даєте посилання, ви вмикаєте режим коментатора і відправляєте це посилання двом своїм однокласникам. В принципі, їхні адреси ви можете подивитися в Classroom, можете навіть через Classroom їм написати. Я, так як матиму право редактора, ось тут я зможу переглянути останні зміни і зможу переглянути, хто що виконав. Особливо мене цікавить коментарі. Тобто вам потрібно буде відкрити доступ двом однокласникам, так само вам має хтось відкрити доступ і прокоментувати обов'язково цей документ. Що саме має міститись в документі, я напишу в самому завданні. Ви можете так само працювати з телефону. І, будь ласка, завдання виконайте обов'язково. Оцінка буде хороша зарахована, якщо я матиму права редактора і моя адреса буде прописана ось тут, а ще двоє однокласників прокоментують просто вашу статтю, ваш документ. Далі на наступному уроці ви вже будете спільно виконувати проект і редагувати його. Що саме будете робити, я вам напишу пізніше в наступному завданні.